Всім привіт! На вулиці сніг. У нас сьогодні зимова погода, а я отримала полуничку. Ось таку гарнющу розсаду. Цю полуничку я отримала від Омельченко Олени, це Роміна. Коли я робила характеристику своєї Роміни, то вона говорить, що характеристика трішки відрізняється. Але ж вона дуже схожа на мою роміну, але подивимось на ту ягодку, яка виросте. Тому що моя роміна, я її брала не фріго, тому, звичайно, може бути якийсь і інший сорт. Хоча брала в полуничників. Ось така красивенна розсадка мені приїхала. Хоч на вулиці і сніг, але ж цю полуничку я поставлю в розсадничок, і вона буде до весни. У мене там перекантується, так сказати. Тому, можливо, якщо там великий корінь, то я пересадю її у більші стакани, півлітрові. Зараз подивимося, який тут корінчик. Так, це я вже другу посилочку отримую. Ой, та тут шикарний корінь, класний. То можна буде і пересадити, звичайно, щоб рослинки більше розвинулись і дали мені ягідку. Хоча оці рослинки обов'язково дадуть сигналочку. І ми подивимося, яка ж тут буде ягідка. Велика подяка Оленочці, яка мені висилає вже не один сорт. Взагалі, я не рахую, що ми полуничники, ми конкуренти. Ми не конкуренти, а колеги. Ми завжди ділимося своїми секретиками, своїми напрацюваннями і також і рослинками. Тож, велика подяка Оленці, дякую велике. Дійсно, дуже гарна розсада. Коли я викладала відео про обробки, то я забула за біошок.
Я його вже собі записала на закупки, але забула його включити до системи обробок до своїх. Його я буду використовувати разом із препаратом 30D для більшого ефекту. Тому допишіть собі теж, хто буде використовувати 30D, то обов'язково використовуйте в місті з біошоком. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!